Блекаут. Що ми можемо робити для нашої психіки, аби ви лишалися в ресурсі? Перше коло — це я і моє тіло. Що тут мається на увазі? Перше — це сон. Дуже необхідний. Хоча б п'ять-шість годин, але регулярно. Були обстріли, не було світла, ви знаходились десь у сховищі, але нам треба на добу п'ять-шість годин як мінімум. Якщо немає можливості поспати вночі, попросіться на роботі, прийти пізніше, піти звідти раніше, як завгодно, але забезпечте. Якщо не буде сну, ви будете неефективні, вигорати ви будете швидше. Друга штука – це вода. Що би не сталося, треба необхідна кількість води. Мінімум півторачка в день. Я себе просто привчаю, що кожного дня починати свій день із склянки теплої або трошки навіть такої гаряченької води, для того, щоб запустити організм. Там розширяються ці всі судини. Коротше, це дуже корисна штука, здавалось би, просто вода. Також регулярно. І трохи руху, мінімальний просто такий пакет живого організму. А взагалі, якщо у вас є вигорання, не забувайте, що у нас є курс про емоційне вигорання. Якщо ви ще не пройшли його, будь ласка, долучайтеся. Дуже ефективна штука. Неважливо, блекаути чи ні, от там відео прямо, ви зможете для себе відкрити багато нового, що може ваша психіка, ваш організм, якщо ви ним піклуєтесь.